В Коломийському ліцеї номер п'ять імені Тараса Шевченка зробили капітальний ремонт спортивної зали. Тепер там нова підлога європейського взірця, оновлені стіни, стеля, освітлення та опалювальна система. Більше про зміни в освітньому закладі розкажуть наші журналісти.
Сніжана та Влада – волейболістки. Дівчата радіють, що тепер можуть займатися в оновленому спортивному залі. Адже добре знають, як він виглядав до капітального ремонту.
До там не було ніякої охоти грати вообще, а зараз нам дуже подобається всім спортзал. Він став дуже комфортним, класним, вообще, про такий, як я мріяла.
Зараз там навіть якась атмосфера стала іншою, дуже комфортно, класно, не знаю, ну підлога особливо мені дуже подобається. І сітка нова, це теж великий плюс.
Левову частку коштів на капітальний ремонт спортзалу Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка виділили з бюджету міської ради. Долучилися до ремонтних робіт також вчителі, батьки і діти, додає директорка навчального закладу Оксана Якубовська.
Ми всі разом доклалися, щоб сьогодні бачити наш спортзал оновленим. Ми у вільний від роботи час, у вихідні дні ходили і допомагали робити ремонт для того, щоб пришвидшити, от, власне, те, щоб наші діти займалися в оновленій спортивній залі. В такому спортивному залі хочеться самовиражатися, самовдосконалюватися, саморозвиватися і бути здоровим.
Тепер у спортзалі нова підлога, оновлені стіни, стеля та освітлення. До того ж, у всьому п'ятому ліцеї замінена система опалення. Міський голова Коломиї Богдан Станіславський каже, за крайні роки вдалося зробити багато для модернізації навчального закладу.
Дах перекрили, укриття, водовідведення зробили, ще, ще треба доробити укриття, але велику увагу ми приділяємо спорту. Того року відкрили ми спортивний майданчик штучним покриттям. Сьогодні ми оновили, бо був в аварійному стані спортзал п'ятої школи. І також ми плануємо цього року тут зробити майданчик, бо тут є хороший тренер по баскетболу, поруч з майданчиком для футболу, скажімо так, і різних видів спорту для баскетболу майданчик.
Спорт у нас процвітає, як і інші навчальні предмети. І сьогодні тут відкривається спортивна зала, не одна у нашому місті, їх декілька відкривалося на протязі минулого року, і на цей рік заплановано ще відкриття чотирьох спортивних зал після їхньої реконструкції.
Після урочистої церемонії відкриття та освячення в оновленому залі відбулися міські дитячо-юнацькі спортивні змагання.